Друзі, їду назад до села. Тільки подивіться, скільки тут корівок. Напевно, вийду, щоб нікого не задавити. Привіт! Це, до речі, мій віслюк. І він вміє ось так. Залишимо машину ось тут. Гей, віслюк номер два, тримай яблуко. Слухайте, я пропоную взяти цього віслюка додому. Можливо, він буде віслюком номер два. Беремо його з собою і обережненько ведемо. Пішли, віслюк, в тебе новий дім. Друзі, тепер в мене цілих два віслюка. Так, залишу його поки тут. Прив'яжу сюди. А сам піду кататися. Шуткую, друзі, я повинен зробити декілька справ у селі. Тому я також залишаю свого віслюка тут і йду по справам. Спочатку потрібно зібрати всю моркву. Зібрали моркву, збираємо все пшено. Картопелька, ще картопелька і ще пшено. Моркву я люблю, тому збираємо її ще раз, друзі. І ще картоплю. Пшениця, морква, пшениця, більше пшениці. Слухайте, це, мабуть, досить. Висаджуємо все назад. Висаджувати будемо пшеницю та моркву. Картоплю поки в нас дуже багато. А поки висаджую, друзі, хочу вам сказати, що один селянин хотів запитати мене про допомогу. Як ви гадаєте, що він хоче в мене дізнатись? Друзі, моркви будемо садити дуже багато, тому що моркву я люблю. Майже висадив все. Готово, друзі.
О, Діксі, привіт!
Привіт, селянину!
О, це в тебе морква?
Так, так, друже, я тільки що зібрав її.
А, бачу, он і пересадив. Молодець, слухай.
Так, так, зараз це все буду нести додому.
Ну, це супер. Слухай, Діксі, в мене до тебе невеличке прохання.
Е, так, селянину, я тебе слухаю.
Діксі, декілька моїх корів збіжали з загонів.
Оу, прикро це чути, селянину.
Так, друже, я хотів би в тебе запитати, чи міг би ти, будь ласка, їх зловити.
Ха, селянину, звичайно, я би міг, але я ніколи не мав справ з корівками.
Діксі, я розумію, але розумієш, е, в мене. Е, ну, коротше, я захворів.
Воу, селянину, можеш не вигадувати нічого, я цим займусь, не переживай, друже.
Велике дякую, Діксі, але це не все.
Що ще, друже?
Чи міг би ти дати мені свій урожай?
Воу, селянину, а навіщо тобі весь мій врожай?
Просто розумієш, мені потрібно їх кормити чимось, а в мене зараз немає грошей. Але в мене є дещо інше. Якщо ти мені з цим допоможеш, то я щедро тебе нагороджу.
Ну, добре, селянину, ти мене вмовив. Тримай весь мій врожай. Картопля, пшениця, морква і тримай навіть насіння, друже.
Дякую тобі, Діксі. А зараз міг би ти принести всіх корів до мого будинку?
Так, звичайно, друже. Тоді я пішов. Да, друзі, недовго я радувався морквинкам. Слухайте, я пропоную сісти на мого віслюка і поїхати ловити корівок. Без пшениці це буде доволі таки важко. Але я сподіваюся, що в мене все вийде, друзі. А ось і наша перша корівка. Раз, два. Так, друзі, слухайте, мені здається, мені не вистачить всіх мотузок, тому піду попрошу у селянина їх більше. Гей, селянину, дай мені, будь ласка, більше мотузок, тому що, як виявилось, в тебе дуже багато корів.
А що? Добре, Діксі, тримай.
Воу, дякую, слухай, ну мені здається, це забагато, але я спробую всіх зібрати.
А що? Ні, Діксі, їх не сто двадцять п'ять. Просто я тобі дав всі свої мотузки.
Добре, селянину, велике тобі дякую. Піду збирати твої не сто двадцять п'ять корів. Друзі, капець, я вже думав, що в нього стільки корів. Скільки він дав мені мотузок. Так, корівка один, корівка два, корівка три. Ідемо за мною, милі. Четверта, п'ята, шоста, сьома, друзі, сім корів. Друзі, ви просто подивіться на це. В мене ціла армія корівок. А якби в мене була пшениця, їх би не потрібно було з собою так вести. Вони б просто йшли самі за мною. Ідемо, любі, майже дошли. Так, друзі, он я вже бачу його будинок. Гей, корівка номер один, в тебе тут нові друзі. Тримай. Подивіться на цю сім'ю корівок.
О, мої корівки.
Селянин, чи ти задоволений?
Питаєш, звісно, але тут не всі.
Так, так, я ще не закінчив, друже. Так, друже, я пам'ятаю, що в мене тут були корівки біля моєї автівки. Як ви бачите, я не помилився. Привіт, корівка. Друга, третя. Ой-ой, друзі. Коротше, в нього дуже багато корів. Ідеш за мною. І ти також. І ти. Я про тебе не забув. І також я тебе беру з собою. І тебе. Друзі, і вас також всіх беру. Друзі, звичайно, це не всі його корівки. Це просто жесть. Подивіться, скільки їх тут. Цей селянин коров'ячий барон. Аго, корівка, ти чого загубилась? Іди за мною. Так, так, друзі, з такої кількості деякі корівки можуть загубитися. Але не переживайте, корівки, я всіх зловлю. Гей, сім'я, у вас поповнення.
Слухайте, друзі, мені здається, їм потрібно зробити паркан. Селянину, що думаєш?
Е, Діксі, так, я з тобою згоден. Давай робити.
Так, я гадаю, цього паркану вистачить. Друзі, а ви як гадаєте, не замало місця цим корівкам? Селянин, піду шукати інших.
Давай, Діксі, я в тебе вірю.
Фух, друзі, мені здається, ці корівки нескінченні. Враховуючи те, що ми деяких загубили по дорозі, будемо збирати лише по три-чотири штучки. Таким чином корівки не будуть загублятись. Чотири взяли і йдемо назад. Сім'я, зустрічайте поповнення. А я бачу, ви тут з поповненням і без мене справляєтесь. Фух, друзі, ну це дуже багато корів. Мені здається, цього загону буде замало. Цікаво, де він їх всіх тримав? Гей, селянин, мені здається, потрібно розширювати наш загін.
Е, ой, добре, Діксі, тоді йди лови, я буду робити.
Слухай, селянин, а де ти їх тримав?
В сенсі.
Ну ти кажеш, вони всі порозбігалися. Ну вони ж звідкись порозбігались. Де ти їх тримав, друже, що їх так багато?
А, ой, ну, я тримав їх е, вдома.
В сенсі, в себе вдома всіх цих корів?
Ну так, а що тут такого?
Добре, друже, нічого, піду далі ловити. Так, друзі, поки селянин буде тут робити більше загін, я піду ловити наступних. Друзі, як бачите, деякі корівки побачили своїх родичів і йдуть самі сюди. Беремо її з собою. Підемо, корівко, прогуляємося, пошукаємо ще твоїх родичів. А ось і вони. І остання. Все, тепер ідемо назад. Я сподіваюся, що селянин встиг зробити їм новий загін. Так, друзі, як ви бачите, цей селянин дуже швидкий. Заходимо і відпускаємо. Двох знову загубили. Ну як так? Один є і останній. Давай, давай, до сім'ї. І відпускаємо, друзі. Обов'язково закриваємо калитку, щоб вони не збігли. Фух, друзі, ну корівки це, конечно, жар. Дуже важко з ними. Беремо тебе, тебе і тебе. Фух, я вже втомився. Я дуже сподіваюсь, що то, що мені дасть селянин, того варте. Заходимо з корівками. Друзі, просто подивіться, скільки тут корівок. Це просто жесть. Мені аж не віриться, що всі вони були в нього вдома. Цікаво, що він там з ними робив. Фух, віслюче, давай назад до того селянина. Селянин, я впорався. Всі твої корівки вдома.
Діксі, велике тобі дякую.
Слухай, в мене для тебе є сюрприз.
Який, селянину, я вже так терпів, так хотів дізнатися, що ти мені запропонуєш.
Друже, пішли до мене додому.
Добре, сподіваюсь, воно того варте.
Ось ми прийшли.
Так, селянину, я бачу, але що це таке?
Друже, обирай. Це все скрині, але не звичні скрині.
Що? В сенсі? Тобто ти хочеш сказати, що все це різнокольорові скрині?
Так, Діксі, я про це і хочу сказати. І це ще не все. В них в кожній може бути або щось дуже незвичне, або нічого. Тому обирай лише одну.
Гей, так нечесно, я зібрав всіх твоїх корів.
Діксі, я розумію, але повір мені, якщо тобі пощастить, воно того точно варте.
Ну, добре. Слухайте, друзі, а який би ви обрали колір? Наприклад, я би обрав голубий. Все, селянину, я вирішив. Я беру ось цю скриню. Синього, точніше, голубого кольору.
Ти впевнений?
Так, я стовідсотково впевнений в цьому.
Ну, добре, ти сам обрав.
Так, друзі, ви готові? Давайте відкриваємо. Один, два, три. Ой-ой, друзі, що це? Подивіться! Це якесь різнокольорове крісло. Я такого ще не бачив. Добре, селянин, ти був правий.
Діксі, я тобі казав, воно того варте.
Так, велике дякую тобі, селянину. Не дарма я зібрав всіх твоїх корів. Друзі, це просто жесть. Подивіться, це справжнє таке незвичне крісло. Воно справді різнокольорове. Крісло райдуга. І, звичайно, давайте заходимо додому і подивимось, як воно виглядає. Друзі, це щось просто незвичне. Просто подивіться на мене. Напишіть в коментарях, яку б скриню обрали б ви. Бо мені дуже цікаво, якого кольору скриня дала б щось ще більш незвичне. А поки, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково натискайте лайк під ним. Пишіть в коментарях, чи любите ви свою країну. А також давайте дізнаємося, хто з якого міста. Обов'язково передивляйтеся мій плейлист з пригодами по Майнкрафту. Підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Всім пока!